Всім привіт! Вітаю у новому відео. І його я починаю з нашої традиційної сімейної поїздки за кавунами. Ось так от кожну осінь ми їздимо за кавунчиками, які продають прямо біля полів на трасі у нас за містом. В цьому році виявилось, на жаль, що на початку вересня вже закінчується сезон кавунів. Шкода, звичайно, але ми, як то кажуть, знаєте, галочку поставили, кавунчиків купили і з гарним настроєм повертаємося додому. Ось так виглядає наш сьогоднішній улов. Кавуни ми брали на трасі по 15 гривень, дині, здається, по 20. Ну і гарбузик купили в АТБ, бо хочу гарбузовий крем-суп зварити. Така вже погода, що прям надихає на це. Вчора були у місті, і я нарешті дійшла до магазину з тканинами. Купила собі холофайбер, який вже дуже давно хотіла купити, щоб робити осінні гарбузики. Купила ось таку тканину, це вельвет, він синтетичний, але я його купляла для наволочок декоративних на подушки, на диван. Не знаю, ну, у нас взагалі ця історія з подушками не дуже прокатує, бо Льові не подобається, коли щось на дивані, але вони також можуть знаходитись десь на підлозі, у Льови тут на коврику, і воно, в принципі, так нормально буде виглядати. І купила ось такі пряжу, нитки, не знаю, як правильно називається. Хочу зробити теж DIY гарбузик. Такий ось у мене буде. І ще щодо осіннього декору, ось скуповую ось такі штучні штуки в Аврорі. Вони мені сподобалися. Хочу все ж таки на двері з вулиці на вхідні зробити осінній віночок. У мене є основа, я дуже давно її робила сама із гілочок гліцинії. І у мене залишилася одна така основа, я хочу її прикрасити саме листочками. Оці листочки, гілочки я скупаю не зараз. Це, я не знаю, раза три ми були в Аврорі, ось таке купила. Коштують вони по 17, 22, самі дорожчі, здається, 29 гривень. Ну, так от потроху-потроху наберу і сподіваюся, у мене вийде такий наповнений, прикольний віночок на двері.
Щодо гарбузика, який я хочу саме зробити, у мене вже є ось така заготовка, не знаю, як вам правильно показати. Ось, бачите, це я в'язала спицями. Купила світло-сіру пряжу, камера не передає її колір, бо трохи відсвічує, пізніше покажу. І зробила ось таку штуку. Для неї я купувала холофайбер, покажу, як я буду наповнювати і потім робити сам гарбузик. І щось схоже хочу зробити із бежевої пряжі, яку я вам тільки що показала. Поки Льова спав, я зробила вже ось такий кусочок. Ну, треба, звичайно, трохи більше, щоб гарбузик був такий пузатенький і гарненький. Я не знаю, чи встигну сьогодні, але ще один день чи ще один Льовин сон, і я це зроблю. У нас наступний день, і нарешті я приступлю зараз до фарбування рамки оцієї вікон. Ми вчора купили білу краску, я тільки що наколотила <laughs> те, що мені потрібно. Зараз вам покажу. І швиденько-швиденько буду фарбувати, бо часу у мене зараз обмаль. Ось такий колір я собі наколотила. Це тут у мене білий і коричневий. Вийшов у мене колір грейж, але камера не передає. Це щось середнє між сірим та бежевим. Такий, знаєте, колір, ну, лати, я б сказала, мабуть. Мені дуже подобається, я сподіваюся, його буде краще видно, коли я пофарбую рамки вікон, але подивимося. А насправді колір дуже прикольний, саме такий я і хотіла. Вийшло в мене ось так от. Єдине, що треба більш акуратно дофарбувати оцей стик між білим та, ну, хай це буде колір капучино, скажімо так, бо тим пензлем, яким я фарбувала, то не вийде, треба маленький купити, тоненький. З цієї сторони теж вам покажу. Майже все я закінчила. Ну, трохи погано видно, але дуже відсвічує. Єдине, що козирьок треба із середини дофарбувати трошки. І все. Можливо, ось так от трохи видніше буде. Що хочу сказати. Чи то я звикла до сірого кольору, чи то мені він якось більше сюди подобається, пасує, але мені здається, що з сірим було краще. Не знаю, ще треба подумати, з цим пожити, хоча і так мені в принципі подобається, мені нормально. Але може, знаєте, коли вся картинка складеться, коли я ще тут перила дофарбую, це все воно буде виглядати трохи по-іншому. Тому поки що я почекаю, подивлюся, що там і як, а перефарбувати то, знаєте, <laughs> завжди можна.
Поки що у нас такий, знову ж, проміжний результат. Дуже чекаю, коли вже я все це закінчу, щоб виглядало все більш-менш нормально, пристойно. Я зараз вже думаю про те, що треба тут двері у сарай пофарбувати, будку, <laughs> але то якось трошки потім хочу розібратися із верандою. Ну, і поки ось так, от на цьому <laughs> я цей етап завершую. До зустрічі у наступному відео.